Сьогодні вишиванку одягни, хай заздрять недруги і вороги. За вікном травень буяє, вишиванку Україна одягає.
З днем вишиванки, країно, рідна моя Україно, вишита і вишивана, найкраще у світі вбрана.
Слізьми сьогодні ти умита, загинули знов невинні діти від рук ординців, ворогів, велика втрата доньок та синів.
Та в нас усіх є вишиванка, наш оберіг із колисанки. Його до серця пригортаєм, його сьогодні одягаєм.
Це доля хрестиком прожита, чи бісером на многії літа. Це захист від усіх злих сил. Ти захистиш нас від ворогів.
Це код наш генетичний, бабусин спадок архаїчний, матусі недоспані ночі, молитва за долю дівочу.
Молитва за сина, синочка, ізмалку, із повиточка, щоб він вишиванку одягав, про війну прокляту не знав.
Бо українці найсильніші у світі, це знають тепер і в Америці діти. Всі терни разом подолаєм, бо вишиванку з любов'ю вдягаєм.
Ніякий одяг на світі не зможе тебе замінити. Рідна моя вишиванко, сорочка моя гаптованко.
Подяку матусі за сорочку, за те, що вишивала тобі, синочку. Генетичний код у неї вклала, щоб сорочка мене оберігала.
Подякуй мамі за рушники, колись до тебе прийдуть свати.
Я рушниками їх обв'яжу, долю щасливу собі заслужу.
Вишиванка – привіт від козаків. Пишаюсь я, що України син. Такого народу на світі немає. У нас козацька кров у жилах грає.
Вишиванка – оберіг від страху. Ми відвоюєм разом Волноваху. Ми відвоюєм український Крим, і кожен повернеться в власний дім. Це найсильніша зброя проти ворога. За неї ми платимо дорого ціною життя, ціною смертей, ціною дорослих, ціною дітей.
Хай вишиванка усіх порятує, нехай Господь молитву нашу чує. Боже великий, благослови миром квітучу вишивану Україну.
Хай вишиванка чорно-білою не буде, усіх хай гріють барвисті кольори, відомі стануть українські люди незламністю своєю на землі.
І Україна стане знов яскрава, країна праці, спокою, добра. І з перемогою весь світ нас привітає. Нам вийти з темряви давно пора.